Це рушійна сила історії. І ми зараз з вами всі разом, всім народом робимо цю історію. Кожен як може. Я вже цитував одного чоловіка, який написав на плакаті і тримає так: допоможи історії, чим можеш. Любов'ю, молитвою, прагненням, підтримкою, жменькою грошей, їжею, теплом. Допоможи історії. Ми рухаємо цю історію. Нам надзвичайно потрібно благословення від патріарха, який завжди нас благословляє, Харківський Майдан так само. Нам потрібна молитва, бо вона і надихне, і збере нас докупи, і дасть нам сили, мужність, відвагу, прагнення. Ми будемо сміливими. І ми зможемо і встояти, і здолати. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, і сповідається Господові, бо він благий, бо повіки милість його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я подолав їх. Бо Господі з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Бо Господі з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що занедбав його будівничий, цей став основу угла. Від Господа це сталося і дивно в очах наших. Бо Господі з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за боголюбиву і богобережену Україну нашу, за всю людність її, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог наш допомагав нам у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, від милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам Пречистої Матері, заступництвом чити небесних сил безтілесних, силою чесного і животворчого Хреста, всіх святих землі української, всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він милосердний і чоловіколюбець. Амінь. Бо любиві, бо бережені Україні нашій, славну народу її, всім, хто стоїть на майданах, за честь, гідність, волю і права нашого народу, всім тут присутнім подай, Господи, мирне, щасливе життя, здоров'я, спасіння в праці, духовному зміцненні і духовному зростанні, добрий успіх, і збережи їх на многі літа.
Многое літа, многое літа, многое літа, многая, многая, многое літа, многая, многое літа, многое літа, многое літа, многое літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многое літа, многая, многое літа, многое літа, многое літа, многое літа, многая. А тепер єднаємося в молитві Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси вас, Боже.